Вітаю вас, дітки! Запрошую вас на тренування Спаунд Фітнесу. Це різновид фітнесу, в якому ритм задається ударами барабанних паличок. Тож приготуйте барабанні палички і нумо тренуватись. Якщо ж у вас немає паличок, не засмучуйтесь. Візьміть палички для суші або олівчики. Заходить до хати, бабай волохати, підходить до ліжка малого дитяти, ручками відкривай і давай вставай. Танець є з бабаєм, починай. Бам-бам-бам-бам! Малого дитяти, очка відкривай і давай вставай, Танець з барба їм починай, стрибнули вправо, стрибнули вліво, ручки підняли і покружляли стрибнули. Бабай волохати, але не лякати, але не косати, очка відкривай і давай вставай! танець із бабаєм починай.